Отже, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Володимир Козирський, доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України. Вітання, пане Володимире. Пане Володимире, вітання. Добрий день, чи чуєте нас?
Так, чую.
Пане Володимире, хочемо з вами обговорити ось ту ситуацію критичну, яка склалася в атомній енергетиці України після останніх ракетних обстрілів рашистами, коли зупинилися усі енергоблоки українських АЕС. Наскільки це взагалі небезпечно, як часто такі явища траплялися, кажуть, що це вперше за 40 років, і які наслідки і для АЕС, і для енергетики нашої країни будуть після цього?
Добре, я, якщо можна, коротко про це дам відповідь.
Будь ласка, так.
Я працюю, можна так сказати, в освіті і в науці електроенергетики вже 44 роки. Тобто стаж достатньо великий, і я все життя займався системами генерації, електропостачання і так далі. І тому маю певне право сказати свою думку. Коли журналісти говорять і називають термін такий blackout, то це жаргонний журналістський термін. В енергосистемі є таке поняття, як розвал енергосистеми. Тобто це нормований такий, можна так сказати, режим, який може трапитись в системі електропостачання. Ну, по порядку, щоб було зрозуміло, що це таке. Коли ракети вдаряють по трансформаторних підстанціях, по електростанціях, то наступає такий момент, коли не можна передати електроенергію і випадає частина генеруючих потужностей. А в енергосистемі завжди повинна бути відповідність, скільки енергії згенеровано на електростанціях, стільки й споживається. Оця рівність забезпечується диспетчерами в Укренерго. І їх надзвичайно складна робота в таких умовах – це все одно як бути на передовій там на фронті. Що відбувається в енергосистемі? Уявіть собі, розбиті трансформаторні підстанції. І коли попала ракета в підстанцію системну, там, де стоїть трансформатор, наприклад, 40 мегавольт-ампер, 63 мегавольт-ампери, то в енергосистемі у магістральних мережах випадає частина потужностей, які передають електроенергію. І моментально відключається значна кількість споживачів, знеструмлюється. Падає попит в зв'язку з відключенням. І генерація при цьому повинна зменшувати кількість енергії. Тобто повинні вимикатися енергоблоки. І тут ситуація надзвичайно складна, тому що загасити блок атомної електростанції – це десь приблизно доба. І запустити його десь приблизно доба. Але ще є одна проблема в тому, що коли відключена ядерна електростанція від енергосистеми, то вона повинна постійно отримувати живлення для власних потреб. Або з мережі, краще, коли це є можливість з мережі. Для чого потрібна там електроенергія для власних потреб? Для того, щоб охолоджувати реактор. І в тому разі, коли не працює система, тобто лінії електропередачі резервні, які йдуть до цієї електростанції, не можуть передати сюди певний рівень потужності, то запускаються дизель-генератори, які відповідно крутять насоси, і насоси відповідно охолоджують реактори. Уявіть собі, що якщо б це обладнання, яке на ядерних електростанціях було недосконалим, або воно періодично не перевірялось, і в якому ми зараз були, ми б мали б декілька Чорнобилів зараз. І тому я скажу вам так, що от я схиляю свою голову за відважну роботу ядерщиків на сьогоднішній день і перед працівниками Укренерго, диспетчерами, які неймовірно злагоджено діяли в цій системі. І ви бачите, протягом незначного часу ми почали відновлювати енергосистему, тобто система перейшла із розваленої, можна так сказати, режиму до злагодженого, і зараз десь приблизно вже 80% по потужності доставляється до споживачів. Звичайно, що при наступних ракетних атаках може бути ще гірша ситуація. І розумієте, система як побудована у нас, енергосистема? Вона побудована на рівні ліній різного класу. От лінії 220 кВт, лінії 330 кВт, 500 кВт. І всі підстанції закольцовані. Тобто в нас є єдина енергосистема. Ми можемо передати енергію з одного краю в інший край по цих лініях. А коли оці системні зв'язки розвалені, то тоді от наступає той момент, про який я вам сказав. Що нас чекає, ви знаєте, ну, тут не берусь даже щось сказати, тому що прогнозувати надзвичайно важко. Надзвичайно важко. Ми в такій ситуації ще ніколи не були, і я вам скажу, все буде залежати від того, куди попадуть ці ракети, як буде працювати ППО, як злагоджено спрацюють наші диспетчери в енергосистемі і як швидко будуть працювати по відновленню енергосистеми рядові електромонтери, які виїжджають на лінії і в надзвичайно складних умовах відновлюють це все. При цьому хочу сказати ще один такий маленький нюанс. От взяти, наприклад, трансформатор 25 мегавольт-ампер на підстанції стоїть, чи там 40, чи 63 мегавольт-ампери. Таких трансформаторів в резерві дуже мало в енергосистемі. А виготовити такий трансформатор потрібно десь порядка від 3-4 місяці. І при цьому ж, уявіть собі, самий головний завод трансформаторний у нас знаходиться в Запоріжжі. Я не можу зараз сказати, в якому стані Хмельницький завод трансформаторний. А купити за кордоном теж є проблема, тому що номінальні напруги за кордоном у силових трансформаторів інші, і трансформатори не всі підходять для нашої енергосистеми. Тому от такі є труднощі.
Пане Володимире, російські пропагандисти пишуть, що потрібно й далі гасити енергосистему України і погасити повністю всю Україну. Скажіть, а чи загрожує це нам ядерним вибухом, подібним до Чорнобиля?
Ну, я вам скажу так, що ракетою, які падають на атомні електростанції, розбити реактор неможливо. Тому що там бетон передбачає, що навіть якщо падає літак, бомбардувальник, то він не пробиває ту частину. У всякому випадку так було раніше, передбачалось укриття. Але ж, ви розумієте, що є інші системи, є системи охолодження реактора, є там, де розміщені дизель-генератори і так далі. І там можна багато ще якихось пошкоджень зробити, які можуть призвести до незворотної реакції. І тут основне те, що реактор постійно, коли він погашений, тобто він відключений від енергосистеми, то він повинен охолоджуватись. І вода, от ви показуєте ось ці канали, вода зливається в ті канали.
І якщо це не відбувається, тобто ось ці лінії, які ви показуєте, жодна з них не може підвести до електроенергію до електростанції, то в цій ситуації запускаються дизеля. Але ж дизель він має певний період роботи. Тобто повинно бути дизельне пальне і, не дай Бог, там щось станеться з тими дизелями. Хоч там і є резервування, але ж, розумієте, це та остання ниточка, яка нас утримує від ситуації, яка подібна може бути до Чорнобиля. Тому все, що відбувається нештатне на атомних електростанціях, недопустиме. Недопустиме, щоб там знаходились військові. Недопустимо те, щоб найближче там навіть від вибуху, який може поряд десь відбутись, може спрацювати захист. І захист, розумієте, от дивіться, Чорнобильська електростанція відбулася. В силу якихось причин цей захист не спрацював. От ми маємо ось таку картину. Тому, а у нас 15 енергоблоків, ну, чесно, я не знаю, вони, мабуть, всі не працюють, але більшість з них працює. І це, можна так сказати, дуже небезпечно. Тому те, що зараз от прийшло повідомлення про те, що Гроссі запропонував значить, забрати під свою опіку Запорізьку атомну електростанцію, вони повинні там безпосередньо з нашими людьми контролювати і управляти процес, а війська агресора повинні вийти. Це дуже правильно буде. І якщо це відбудеться, то я вам скажу, ну, <laughs> можна так сказати, що ядерщики будуть спокійні, а ми будемо спати нормально, тому що ситуація надзвичайно серйозна.
Вчора було повідомлення, що Україна почала закуповувати в тестовому режимі електроенергію в Румунії. Скажіть, чи може нам європейська енергосистема допомогти витримати оці навантаження?
Ну, я вам скажу, що тестовий режим відбувся і він успішний. Але я вам скажу, це теж, як вам сказати, дякувати румунам, але це великий ризик для їхньої енергосистеми. Уявіть собі, це ж, от коли в нас трапляється, може траплятись період блекауту, коли все вимикається, то тут енергетики повинні в цій ситуації дуже залагоджено вибудувати режим роботи румунської мережі, щоб вона мінімально вплинула на їхню енергосистему. Але я вам скажу, це певний для нас порятунок є.
Ну, але разом з тим бачимо, що Молдова теж потерпає від відключень електроенергії. Чи може хтось, можливо, Румунія теж допомогти Молдові в цій ситуації?
Не зовсім. А ну ще раз повторіть питання, будь ласка.
Пане Володимире, я запитував про те, що блекаут також трапляється і в Молдові. Чи може хтось допомогти Молдові? Можливо, сама Румунія у зв'язку з цією ситуацією?
Ну, справа в тому, що, розумієте, Румунія може тільки допомогти нам згенерувати потужність і передати в нашу мережу. Тільки це. Більш нічого. Але ж тут ви повинні розуміти, що якщо наші електричні мережі будуть не здатні передати ту кількість енергії, тому що, наприклад, розбиті лінії або підстанції, то ця допомога зведеться до нуля.
Пане Володимире, ще стосовно ситуації з відключенням.
Тому
От багато хто дійсно ще досі не зрозумів, чому так трапляється, що в одному селі є світло, в іншому нема, в одному будинку є, в іншому нема. Чи можете ви тут прояснити, чому так відбувається?
мається на увазі з відключеннями, так, питання?
Так.
Так, ну я вам скажу наступне. Ось дивіться, чому така ситуація і чому періодично дають тільки світло і часто є відключення. Потрібно дати електроенергію якомога більшій частині споживачів. Тому що більшість, розумієте, якщо, наприклад, людина живе в багатоповерхівці, то коли немає електроенергії, то немає на чому приготувати їжу і немає води. І в цій ситуації не працюють ліфти і так далі, це ціла проблема. І тому застосовують графіки відключення. Чому це роблять? Тому що в силу того, що частина генеруючих потужностей виведена з ладу, це раз. І не можна зараз згенерувати таку кількість електроенергії, яку можна передати по мережах всім споживачам. Дві причини, ще раз повторюю, або засоби генерації зруйновані, або зруйновані системні підстанції, які не дають можливість передати певну кількість електроенергії до споживачів. І тому, можна так сказати, на тому рівні, на аварійному режимі роботи енергосистеми можна передавати значно меншу кількість енергії, а для того, щоб всі отримали, потрібно почергово тільки це робити. Ну і тим споживачам, які близькі, наприклад, до критичної інфраструктури, там, де не можна вимикати. Якщо там побутові споживачі приєднані, то їх може і не вимикатись, або вимикання можуть бути дуже рідкими. Тому тут оця ситуація, споживачі повинні зрозуміти, що енергетики все роблять для того, щоб зменшити кількість, тривалість перерв.
Але технічно це неможливо зробити. Не то, що хтось не хоче, просто технічно неможливо. В зв'язку з двома факторами: зруйновані генеруючі потужності і зруйновані підстанції. Для цього і був проведений тестовий режим із румунською енергосистемою, для того, щоб в разі можливості передачі енергії по мережах підключати румунську мережу і купляти електроенергію.
Пане Володимире, а чи потрібно вночі економити електроенергію? Адже її споживання падає і навпаки варто було б її споживати вночі.
Розумієте, дивіться, якщо взяти графік споживання енергії в енергосистемі, то правильно ви говорите, є вранішній максимум і є вечірній максимум. Вдень є провал, і вночі є провал. Вночі більший провал. Але той мінімум нічний, він не падає аж до нуля. Тому що працює освітлення десь, працюють якісь критичні, там, можна сказати, інфраструктура якась працює, заводи працюють якісь, іде споживання електроенергії. І нижче певного рівня в нічний час не можна знизити, тобто повідключати електростанції. А потім ще вам одну річ скажу, що давайте уявимо собі нічний режим. В нічний режим в основному забезпечується в нас це теплові і атомні електростанції. Тільки ці електростанції. Ну, ще гідравлічні можуть там зовсім-зовсім мало додати. Але ж я повторюю, що якщо ми енергоблок теплової електростанції вимкнули, то запустити його треба час 23-24 години. Точно так же запустити енергоблок ядерної електростанції. Розумієте? Тобто можна вимкнути, але в тому випадку, коли надлишок енергії на електростанціях, то просто-напросто викидають пар і все. Тому що загасити енергоблок, а потім як його запустити вчасно. Тому система працює таким чином, що базову частину графіка покривають атомні і, відповідно, теплові електростанції, частинку маленьку покривають гідравлічні, а ті сонячні електростанції, які мають, вони ж в нічний час не працюють. І вітрові електростанції, це ж, розумієте, от є вітер, є виробіток електроенергії, нема вітру, немає електроенергії.
Тому основні носії генеруючі потужності ось ці, я вам скажу, не так просто цю задачу вирішувати.
Щиро дякуємо вам за ці пояснення, за ці коментарі, пане Володимире. Отже, доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Володимир Козирський був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Володимире, тримаємось.
Дякую вам і дай Боже миру і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дай Боже!